Всім привіт! З вами канал Української WoW спільноти, і ми продовжуємо рубрику «Словник ВоВера». Тема сьогоднішнього відео – ключові здібності. Знаючи наступні слова, ви легше зможете зрозуміти, коли і яким чином використовувати здібності, які значно підсилюють вашу групу або рейд, допомагають уникнути зайвої купи ворогів або рятують команду від програшу. І почнемо ми з абревіатури B L, яка розшифровується як Bloodlust і перекладається як жага крові. У WoW цей термін використовують для ефектів, які значно збільшують швидкість атаки та читання заклинань вашої групи або рейду на сорок секунд. Ця назва пішла від назви одноіменної здібності шаманів Орди, яка на початку існування WoW була єдиною здібністю, яка надавала такий ефект. Також використовують такий синонім скорочення, як hero, від аналогічної здібності шаманів Альянсу – Heroism. Таку здібність наразі мають власне шамани, а також маги, мисливці та евокери. Перейдемо до наступного терміну – shroud, що в перекладі означає ховатись або плащаниця. У WoW так називається здібність розбійника, за допомогою якої він може сховати вашу групу або рейд від погляду ворогів, і таким чином ви всі можете безпечно пройти повз них. Це дозволяє дуже сильно економити час та уникати небезпечних груп ворогів в Mythic Plus підземеллях. А якщо небезпечний ворог все ж таки зміг вбити когось з гравців вашої групи, то тут допоможе Combat Res або ж скорочена C R. Це скорочення від словосполучення Combat Resurrection, що перекладається як бойове воскресіння. Це здібність, котра дозволяє підняти союзника з мертвих прямо посеред бою, що часто може врятувати вашу групу або рейд від вайпу, тобто від смерті всіх гравців. Таку здібність мають друїди, лицарі смерті, чорнокнижники та, починаючи з Драгонфлайту, паладини. Тож майте це на увазі, коли збиратимете групу. Також важливим терміном є таунт, що в перекладі означає дражнити, глузувати, насміхатися. Цей термін пішов від назви одноіменної здібності воїна танки і означає будь-яку здібність, яка провокує ворога атакувати саме вас. Це ключова здібність всіх танків у WoW, і за допомогою неї вони тримають ворогів на собі або ж міняються між собою на рейдових босах. Ну а на цьому все. З вами був Кирка та канал Української WoW спільноти. Сподіваємось, це відео допоможе вам зрозуміти інших гравців трохи краще, а гру простішою. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати наступні відео. Приєднуйтесь і до нашого Discord каналу, який об'єднує більш ніж сорок українських гільдій та тисячі гравців. Посилання в описі до відео. Мирного вам неба і до зустрічі на теренах Азероту.